У світлі дні, коли ми згадуємо народження Спасителя нашого Господа Ісуса Христа, дозвольте привітати вас з Різдвом Христовим і з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Минулий рік був непростим роком для нас, для наших сімей, родин і в цілому для нашого краю. Проте з Божою допомогою ми його пройшли. І не завжди, як це зазвичай прийнято, звучала у дні Різдва мелодія «Тиха ніч, дивна ніч», пісня про народження Ісуса. Інколи звуки сирен перебивали звуки різдвяних мелодій, але нехай це свято буде для нас спокійним. І я бажаю нагадати для вас, дорогі друзі, Слово Боже, яке говорить нам про час, коли Син Божий Ісус Христос став подібним до нас, став одним із нас. Отже, Євангеліє згідно Святого Луки, другий розділ, такі слова з десятого тексту. Та ангел промовив до них: не лякайтесь, бо ось я благовіщу вам радість велику, яка буде людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. І ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслях лежатиме. Кожен рік ми згадуємо цей текст, коли небожителі сповіщали жителям землі про величезний переворот, те, що сталося, коли Бог надзвичайний, всемогутній і всесильний став людиною. Бог прийняв образ людини, і тому слова ангелів до пастухів, які надзвичайно були перестрашені, звучали наступним: не лякайтесь, друзі, як в дні, коли народився Спаситель, Ірод підняв мечі своїх вояків і було знищено багато невинних дітей. Точно так іроди сучасності, які за товстими кремлівськими стінами приймають рішення брати в полон, вбивати, захоплювати, в тому числі і маленьких громадян нашого краю. Нічого особливо не міняється. Проте, хай буде наша щира молитва, хай буде наша вдячність тому, хто є князь миру, нашому Спасителю і нашому Господу. Бо каже пророк Ісаїя, що народить діва, дадуть йому ім'я Дивний порадник, дадуть йому ім'я Князь миру. А тому З Різдвом Христовим вас, дорогі друзі, хай воно буде мирним. Хай князь миру царює у наших душах найперше, а потім у наших родинах, хай царює у нашій країні. Віримо і молимося, що прийде довгожданий мир. Він князь миру, він принесе, і ми вже на теренах нашої звільненої України від окупації зможемо прославити Бога кращою і достойнішою хвалою. Хай Божа благодать буде з вами. Здоров'я, спокій у родинах, все те, про що ми молимось і що хочемо бачити. З Різдвом Христовим вас і з Новим роком. Будьте благословені!